Автомобільний ринок, здається, взяв курс на сюрпризи, іноді приємні, іноді такі, від яких хочеться задумливо потерти лоба. Ось і Nissan вирішив порадувати нас своїм першим підключаємим гібридом. І в цій ролі виходить знайомий кросовер Nissan Rogue, який у Європі всі знають як X-Trail. Модель, нагадаємо, отримала останній рестайлінг в двадцять третьому році, зараз у Штатах вона продається виключно з півторалітровою турботрійкою на двісті чотири сили та варіатором. Але незабаром у сімействі з'явиться версія плагін-гібриду. Здавалося б, момент знаковий. Але тут є нюанс, бо це насправді зовсім інша машина. Підключаємий гібрид в Nissan обіцяли давно. І ось коли довгоочікувана прем'єра таки трапилася, отримали, скажімо так, не те щоб зовсім новинку, тому що новий Nissan Rogue Plug-in Hybrid – це той випадок, коли дивишся на машину і думаєш, а хіба я це вже десь не бачив? Так, ви не помилилися. Перед нами практично точна копія Mitsubishi Outlander, настільки, що за бажання можна влаштувати гру «Знайди десять відмінностей», і є ризик, що більшість з них ви все ж таки не знайдете. Чому так? Все просто. Nissan, який входить у альянс з Mitsubishi і переживає не найкращі часи в плані фінансів, не став морочитися з впровадженням технічної начинки від Outlander у свій кузов. Вирішили діяти простіше – взяти у Mitsubishi повністю готову машину, змінити шильдики і злегка підправити дизайн, щоб таки був привід говорити про новинку. Але все ж таки, списувати новий Rogue Plug-in Hybrid з рахунків точно не варто. Це вже зовсім не той бензиновий Rogue, якого звикли бачити у США. Нова платформа, інша техніка, інші можливості. Так, це родич Outlander, але в будь-якому випадку новий розділ в історії моделі. І що важливіше, довгоочікуваний крок Nissan у бік сучасних гібридних технологій. Зовні гібридний Nissan Rogue відрізняється від Outlander хіба що трохи зміненою решіткою радіатора та логотипами. Фірмові хромовані накладки Mitsubishi у вигляді скоб замасковані чорним глянцем зверху і фарбою в колір кузова знизу. Навіть задня частина виглядає майже копією, хіба що з чорною плашкою між ліхтарями та логотипом Nissan. Втім, донора видають навіть двадцятидюймові колеса та чорні акценти на кузові, взяті у Outlander у виконанні Black Edition. Що ж до розмірів, тут все майже так само, як у брата-близнюка, хіба що різниця в кілька міліметрів. Новинка від Nissan має довжину чотири тисячі сімсот дев'ять міліметрів, на десять міліметрів менше, ніж у Outlander. Ширина трохи більша – тисяча дев'ятсот дванадцять плюс п'ятнадцять міліметрів, а висота трохи менша – тисяча сімсот сорок мінус сім міліметрів.
Колісна база та сама – дві тисячі сімсот п'ять міліметрів. Якщо ж порівнювати з бензиновим Rogue, то гібридна версія довша на шістдесят один міліметр, ширша на сімдесят три і вище на п'ятдесят один міліметр. А дорожній просвіт, до речі, на вісім міліметрів менше, ніж у бензинової моделі, та становить двадцять сантиметрів. Споряджена маса варіюється від двох тисяч ста двадцяти до двох тисяч ста п'ятдесяти п'яти кілограмів залежно від комплектації. Інтер'єр Rogue майже повністю повторює атмосферу спорідненого Outlander. Тільки логотипи в салоні інші, а решта відчувається знайомо. Навіть ромбоподібна прострочка на оббивці залишилася без змін. Цифрова панель приладів на дванадцять і три дюйма встановлена з дев'ятидюймовим центральним екраном, який підтримує бездротові Android Auto і Apple CarPlay. Хоча у оригінального неелектрифікованого Rogue центральний дисплей на дванадцять і три дюйми. А ось потужну аудіосистему Yamaha, як у Mitsubishi, не поставили, замість неї тут Bose із дев'ятьма динаміками. Як і у первинної моделі, гібридний Rogue пропонує трирядний семимісний салон, але третій ряд радше підходить дітям, дорослим там буде тісно. Проте спинки другого ряду легко зрушуються, відкидаються або складаються вперед у пропорції сорок двадцять сорок, щоб дістатися заднього ряду. За третім рядом сидінь багажник вміщує триста шістдесят два літри, а якщо скласти третій ряд, об'єм збільшується до восьмисот сімдесяти двох літрів. У стандартній комплектації гібридний Rogue отримав електропривід задніх дверей із датчиком руху. Плагін-гібридна версія в Америці буде доступна у двох комплектаціях – S L та Platinum. Базова S L вже в стандартному оснащенні пропонує світлодіодні фари, сидіння водія з електроприводом і регулюванням у восьми напрямках, підігрів передніх сидінь, двозонний клімат-контроль і відразу чотири ю ес бі-порти. Плюс повний пакет систем допомоги водієві – це і автоматичне екстрене гальмування з розпізнаванням пішоходів, і попередження про виїзд зі смуги, контроль сліпих зон і оповіщення про рух ззаду, включаючи автоматичне гальмування. Також передбачено монітор кругового огляду на триста шістдесят градусів і система ProPilot Assist версії один і один. Флагманська версія Platinum додає десятидюймовий проекційний дисплей, шкіряну оббивку, аудіосистему Bose, панорамний люк з електроприводом, підігрів задніх сидінь та керма, задні сонцезахисні шторки та тризонний клімат-контроль. Зовнішньо відрізнити Platinum від S L можна тільки за глянцево-чорними рейлінгами на даху.
Технічна начинка цього кросовера повністю збігається із гібридним Mitsubishi Outlander. Під капотом встановлений дво- і чотирьохлітровий атмосферний бензиновий мотор, що працює за циклом Аткінсона, а до нього додано два електромотори, по одному на кожній осі, та літій-іонна батарея ємністю двадцять кіловат-годин. У сумі вся ця система видає двісті сорок вісім сил та чотириста п'ятдесят ньютон метр крутного моменту. На чистій електротязі машина здатна пройти близько шістдесяти одного кілометра за північноамериканським циклом. Зарядка від звичайної домашньої станції потужністю три з половиною кіловат займає приблизно сім з половиною годин, але про можливість швидкої зарядки виробник нічого не заявляє. З повністю заправленим баком на п'ятдесят шість літрів та зарядженою батареєю кросовер здатний пройти до шестисот двадцяти кілометрів. При цьому середня витрата палива становить три і сім літрів на сто кілометрів. Але якщо батарея розряджена, цей показник зростає до дев'яти літрів. Повний привід іде у базовій комплектації. Причому доступно три режими роботи силової установки: E V для їзди тільки на електромоторах, Save для збереження заряду батареї та Charge, коли батарея заряджається від двигуна. Також доступне рекуперативне гальмування, управління однією педаллю та пропонуються сім режимів руху. Підвіска тут спереду незалежна стійка із пружинами та стабілізатором поперечної стійкості, ззаду незалежна багатоважелева конструкція. Новий Nissan Rogue plug-in hybrid незабаром офіційно представлять на автосалоні в Лос-Анджелесі, а перші машини з'являться у дилерів США на початку наступного року. Він продаватиметься паралельно з бензиновим Rogue попереднього покоління. Скільки буде коштувати новинка, поки що невідомо. Для порівняння, гібридний Mitsubishi Outlander в Америці стартує трохи вище сорока двох тисяч доларів, а із топ-опціями може сягати п'ятдесяти тисяч. Так що можна припустити, що Rogue в плагін-гібридній версії опиниться в тому ж ціновому діапазоні. Для Nissan це перший досвід виходу на американський ринок із підключаємим гібридом. Старт вийшов неоднозначним. Замість абсолютно нової розробки компанія обрала шлях ребрендингу. Це, швидше за все, сподобається не всім шанувальникам марки. Тим не менш, Nissan фактично пропонує альтернативу Outlander з мінімальними змінами, і тут ставка зроблена не на унікальність, а на впізнаваність назви Rogue, який у США продається помітно краще за конкурента. І для тих, хто давно чекав на гібридну версію популярного кросовера, це може бути саме тим, що потрібно. Так що, по суті, Nissan робить ставку на звичне ім'я та перевірений формат.
Ну що ж, друзі, дякуємо, що додивилися до кінця, це дуже цінно для нас. Якщо було цікаво, ставте вподобайку, не соромтесь писати в коментарях, що думаєте про новинку, і, звісно, підписуйтесь, якщо ще не з нами. Попереду ще багато цікавого контенту. І до зустрічі у наступному відео.